Дивилась деякі фрагменти інтерв'ю Ліни Костенко, з її творчістю ми знайомі ще зі школи, і так подумала, яке ж це все-таки щастя, яка радість усе життя йти рука об руку з улюбленою справою, творити, реалізовувати себе, розвиватись, рости. І видно з її слов, з її думок, з її віршів, творчості, що це їй дійсно подобається, що вона живе, надихається, відчуває це, що вона говорить серцем, душею. І хотілося б мені особисто також все життя бути рука об руку з поезією, творити. Це для мене особисто не просто вірші, не просто улюблена справа, якесь хобі. Це для мене, мабуть, життя. Майже це для мене життя, це дихання, це повітря, це без те, без чого не можна. Без літератури, без прози, без поезії я не можу. І мене, я думаю, зрозуміють ті,